Сьогодні у нас в гостях неймовірна людина, командувач десантно-штурмових військ Збройних сил України, бригадний генерал Ігор Скибюк. Я дуже радий вас вітати в нашій студії. Дякую за те, що погодилися і прийшли до нас в гості поговорити про насправді важливі теми, адже війна з України поки що нікуди не пішла. Десантники завжди асоціювалися з престижем. Всі хотіли, якщо служити в армії, служити в десантних військах, інша форма, інакша дисципліна, все краще, трошки краще забезпечення. А як вдається підтримувати оцей престиж сьогодні? Ну, нові виклики, нові часи. Війна інакша стала за ці 10 років, зараз вона інша. Навіть за ці останні 2 роки вона змінилася. Як вам вдається оцей престиж?
Я думаю, нам не потрібно нічого доказувати. Ми вже на десятиліття вперед завоювали авторитет військ, престижність, показали свою, ну, ідентичність десантну, зробили безліч значних внесків в перемогу, безліч значних успішних операцій.
Чому саме й треба йти людям в ДШВ?
Ну, ми високопрофесійні штурмові війська. Вам у нас не буде сумно, не буде скучно. Ви будете в гущі подій, ви будете найкраще підготовлені, ви будете під найкращим ефективним командуванням. Ви будете в професійних згуртованих колективах, де кожна бригада, кожен батальйон, кожна рота – це як сім'я. У нас здоровий глузд вище всього ставиться, то що важливо на війні, ну, розочарувань не буде. Ми відкриті до експериментів, зокрема ДШВ. Ми напрашуємося на ці експерименти, які проводить Генеральний штаб Міністерства оборони. Потрібно працювати так, щоб військовим частинам нашим було зручно виконувати задачу. Вони, ну, не будуть знати, наскільки я компетентний, поки не побачать, наскільки я турботливий. Тобто це така складна, багатогранна, важлива, скрупульозна робота. Українська армія, вона не паперова і не рудиментарна. Це сучасна, воююча, успішна армія з великими здобутками, з хорошими традиціями. Можливо, десь мені везло, бо я завжди бачив, ну, зі сторони призму десантно-штурмових військ, там, де я був. Ну, саме головне, ми перемогли це у себе в голові і досить давно. У нас не заміняється поняття професіоналізму і бойової ефективності, це красивим строєвим смотром. У нас не заміняється документ раді наявності документа. Ну, такого немає. Українська армія – це сучасна воююча і успішна армія, і взагалі не пережиток радянського. Я думаю, одна із унікальних Ну, характеристик цієї війни, що бойовий досвід застосовується, оцінюється, аналізується, розповсюджується, доводиться, вимагається впровадження, це практично в онлайні. Як правило, війни, коли закінчуються, да, або по етапам якимось, проводять якісь там дослідження і потім питаються цей досвід впровадити в війська. Ця війна не така, по крайній мірі, з нашої сторони. Те, що произошло сьогодні зранку на бойовищі з якийсь бригад, якщо воно важливе, критичне, воно вже до вечора стає відомим всім командирам нашим. Виробляються рекомендації, як з цим боротися, як це застосовувати, успішність, там, неуспішність, і це береться на контроль. І це така складна, ієрархічна, важлива система цього доведення контролю бойового досвіду. Без цього неможливо.
Ви насправді сказали дуже важливу річ, так тактовно і майже непомітно, я хочу на ній акцентувати увагу. Ви кажете, що головне на вашій посаді зараз, щоб люди ваші відчували турботу, так? А як вона має проявлятися?
Ну, я хочу зробити коментар, для мене честь, коли я вітаюсь і тисну руку своїм солдатам, офіцерам. В плані як турботи, я должен, як командуючий, давати необхідну потребу ресурсів своїм військовим частинам. Я должен вирішувати питання підготовки особового складу, їхні потреби. В мене є таке вимога, що якщо якийсь солдат, офіцер там звертається, він завжди має отримати відповідь на своє питання.
Я знаю, що українські військові багато чому навчаються в західних країнах, і насправді навчання – це левова частина міжнародної військової саме допомоги Україні. І американці, і німці, і французи вчать наших хлопців і дівчат. Оці наші військовослужбовці, які йдуть за кордон вчитися, це здебільшого новачки, чи це все ж таки люди з бойовим досвідом, і чому вони можуть навчитися на Заході?
Ну, буває і так, і так. Проводяться спеціалізовані курси для певних військових професій, певних військових компетенцій, де куди їдуть вже досвідчені солдати, офіцери, сержанти, які вивчають конкретні зразки озброєння або вивчають певні компетенції. А велика кількість – це солдат, ну, тільки що призвані, які йдуть на базову підготовку і отримують там первинні військові навики.
Це пов'язано з тим, що у нас є дійсно нестача цієї базової підготовки для тих, хто не має досвіду служіння в армії.
Це просто ще одна із можливостей. У нас немає такої нестачі. Одна із можливостей получати досвід, розвантажувати наші Навчальні центри. Ну, це необхідно для обміну досвіду, для підтримки рівня спроможності виконувати завдання. Це необхідно і цікаво.
Ну а щодо людей, які от мають бойовий досвід, це офіцери, це там сержанти, солдати, які це суто вивчати нову зброю західну, яку партнери надають Україні, чи ще є якісь моменти, яким нам треба всім вчитися ще в країнах НАТО?
Ну да, є окремі питання, які у них на своїх конфліктах, на своїх навчаннях, тренінгах вони вироботали. І, вважаю, велика перевага країн-партнерів, які заводяться, їхня стандартизація і повнота процесів навчання. У них всі підрозділи підготовлені повно і однотипно. Тобто будь-який командир, получаючи в своє підпорядкування відповідний підрозділ, він, ну, вивчивши коротко його там довідку, він знає рівень його спроможностей для виконання завдань. У нас певні питання можуть вимагати більш поглибленого вчення на спроможності, залежно від певних факторів. Тобто, ну, мій погляд, що підготовка за кордоном, вона є необхідна, вона потрібна, вона навіть, скажімо, прививає нам певні цінності цих армій, які там виконують. Ну, це потрібно.
Говорячи про передову, давайте перейдемо вже до теми безпосередньо війни. Дуже багато скепсису. Отже, якщо подивитися міжнародні медіа рік тому, півтора роки тому, перед контрнаступом анонсованим, під час і на початку повномасштабної війни, і те, що зараз дуже часто блимає оце слово поразка, зневіра і занепад. І ще одне слово ключове, яке всі дуже люблять вживати, це тупік. Чи є він, що зараз відбувається в військах, чи наскільки вони праві, ці голоси ззовні про те, що відбувається зараз в Україні?
Як військовий професіонал я, ну, маю свій аналіз, якесь прогнозування. Але це дуже складна війна, знову ж таки, нерозмірність можливостей нашого противника і наших, важлива підтримка наших партнерів, системність цієї підтримки, швидкість цієї підтримки.
А є ресурси? Їх достатньо, чи є якась нестача ресурсів?
Ну, відверто, є брак і в тому необхідність їх найбільш ефективного розподілу.
Яких найбільше ресурсів не вистачає сьогодні?
Ну, в більшості це засобів бойового ураження і високотехнологічних зразків зброї, щоб ми були, ну, на полі бою досить захищені і досить ефективні.
Тобто питання зброї все одно номер один, і воно навіть попереду питання забезпечення людьми в бригадах?
Ну, задачі бою операції, вони виконуються застосуванням зброї. І тим більше в таких темпах проведення цих операцій. Щодня ми використовуємо тисячі снарядів, FPV-дронів, інших засобів ураження. Це дуже необхідно. Але у нас є, ну, скажімо, план війни, у нас є плани кампанії, ми розуміємо, що ми робимо. Ми в тому, що ми робимо, я думаю, ми в розумінні того, що ми робимо, ми переважаємо противника, я думаю, ми переважаємо в ефективності керівництва, командування на полі бою. Якби це був не такий величезний, величезний, несоразмірно, скажімо, нашим кількості противник, то все б це б уже давно закінчилось. Ну, просто ресурси противника дуже великі, і ми мусимо на це вважати. Але, ну, скепсис, там, паніка – це, ну, не про мене.
На рівні просто людських емоцій. Вся країна нещодавно спостерігала за тим, як Конгрес воював між собою, виторговуючи собі певні політичні бонуси, чи надавати Україні військову допомогу, чи не надавати в кредит, чи безкоштовно, чи подарувати. Військові хвилювалися з цього приводу?
Кому це важливо, на своїй посаді для мене це важливо, ці, скажімо, прогнозування, аналіз цих ситуацій, розуміння, що нам дасть той варіант чи той варіант. Ну, да, я спостерігав, аналізував, і я задоволений результатом. Наскільки це, скажімо, важливо для більшості військових. Ну, результат цього важливий, а вся ця політична ситуація, дискусія, яка, ну, відбувалася, я думаю, в більшості воно не потребує туди заглиблювати.
Експерти говорять про те, що характер війни змінився. Ми говоримо зараз про повномасштабну війну за останні 2 роки. Ви б сказали, погодилися з цією тезою, і якщо він змінився, цей характер війни, як? Як сторони стали по-інакшому воювати?
Да, він змінився. Він змінився взагалі як характер війн, да, певного покоління. І внутрі цієї війни він помінявся кілька разів, кілька етапів війни мали. Важливо зараз, ну, технології різного роду. Я думаю, що заканчують цю війну вже будуть певні якісь роботизовані системи, які будуть працювати на полі бою. Безсумнівно, це можливості дронів різного типу, можливості засобів розвідки, РЕБу. Зараз, тобто в плані оцього радіоелектронного протистояння сил та засобів розвідки радіоелектронної боротьби йде жорстоке протистояння. І воно інколи більш жорстоке, ніж якийсь ближній штурмовий бій чи боротьба за вогневу перевагу артилерії. Певні тактичні прийоми і способи, вони зовсім нові, які протирічили те, чому ми готувалися і Ну, буквально напередодні війни ми планували одну війну, вона так починалася, і зараз воно вже зовсім по-іншому. Коли рішала маса, то зараз, крім засобів такої високих технологій, рішають успішність, навченість, здатність бійця штурмової групи виконувати своє тактичне завдання, ну, мати перевагу над ворогом завжди, в будь-яких умовах. Тобто, ну, дуже, дуже все помінялося. Ми це бачимо, аналізуємо, працюємо і досягаємо необхідних нам результатів.
Чи правильно сказати, що війна стала інтелектуальнішою?
Однозначно. Ефективність роботи штабів, в чому, я думаю, ми завжди переважаємо противника. Тобто ми завжди розуміємо, що відбувається на полі бою, і вибираємо варіанти, як нам діяти. Є ще навченість і професіоналізм людей, які це застосовують, які керують операціями. Однозначно. Тобто, кроме, буває таке, що, ну, груба сила, вона не рішає нічого. Чому ми успішно протидіємо противника? Вони завжди сильніші. Великий б'є малого, да? Ну, не великий радянський малого радянська, це як технічний, професійний, швидкий, легкий боксер з таким увольнем, да, здоровили, яку природа дала. Отак, мабуть, виглядає цей поєдинок. І ми маємо план бою, да, скільки там раундів, яка там рисунок цього бою. І я думаю, що буде время, коли ми впечатаємо його в нокаут.
Завжди командувач цілого роду військ – це дуже цікаво. Ну, людям цікаво, що відбувається, яка ви людина, і як ви будете керувати. Я почув про турботу, і це дуже важливо. Що б ви хотіли розказати про себе як особистість? Вашим підлеглим, взагалі всім українцям.
Складні питання у вас розказати про себе.
Ну, але вони завжди нелегкі. Про себе важко казати, правда?
Ну, я попробую пожартувати. В Вікіпедії в мене неправильний рік народження, і я маю почуття гумора. Я думаю, ну, це достатньо такі.
Оце все, що українцям треба про вас знати.
Да.
А яка для вас найвища цінність в житті і в роботі?
Людина, особистість, вона, ну, цільна, незважаючи від роботи, то людина – це якась, да, цілісність. На службі я найбільше ціную це професійні якості, професіоналізм, здатність до розвитку, володіння якимись базовими військовими компетенціями і самовіддачу. У нас така професія, ми не можемо давати середніх результатів, тим більше низьких. Ми постійно маємо працювати на максимумі.
Це життя на адреналіні. Наскільки потім важко прийти додому, побачити родину і випустити цей адреналін, відпустити від себе?
Ну, почуття гумора допомагає в цьому. Ну, мені особисто не важко.
Розділяєте оце службове і домашнє, побутове і те, що професійне на роботі? Вдається розділити два життя?
Ну і так, і ні. Коли, ну, моя сім'я якось висловлює критичність, що я їм мало уділяю час, можливо, було, коли на більш-менших посадах був, то я казав, що я спасаю мир, і мені все прощалося. Тобто, якось так.
А зараз?
<laughs> Зараз все само собою розуміється.
У вас в підпорядкуванні багато офіцерів. Є досвідчені, є молоді, яким ще бракує деякого досвіду. Що б ви їм порадили і в професійному житті, і в особистому, як поєднати, і так, щоб вони були ефективними менеджерами і командирами для своїх людей на місцях?
Ну, такі є у мене ряд правил. Всегда можна зробити більше. Вони завжди мають шукати можливості, щоб зробити більше і не опускати руки. Навіть в самій важкій критичній ситуації є способи, як це все переламати, стабілізувати для себе. Має бути здоровий глузд. Я от називаю своєю формулою перемоги. Має бути при виконанні завдань здоровий глузд, ним керуватися. Має бути довіра особового складу до командира і має бути довіра до завдання. І тоді, ну, скажімо, все буде получатися і буде достатньо просто.
Давайте поговоримо про друзів. У нас у всіх є друзі, є особисті друзі, є на роботі друзі.
Ну, якщо взяти середньостатистичного мого друга, то це полковник десантно-штурмових військ, з яким я десятиліттями знайомий, з яким ми з'їли пуд солі і бували в різних справах, якого розуміємо з полуслова і безгранично довіряємо, і друг за друга стоїмо. У мене є кілька от таких друзей. У мене є друзі, ну, кілька близьких друзей сержантів, з якими ми абсолютно рівно на равних общаємося. Їхня думка там про мене, їхня допомога, якісь, ну, мені важливо. Ми не розділяємо там генерал чи сержант. Це замечательні хлопці і дуже близькі для мене люди.
Я знаю, що зараз запускається проект «Друзі ДШВ». Що ви можете про нього розказати? Що це за проект, як виникла ця ідея, для чого він і хто ці люди, хто ці друзі?
Ідея має, скажімо, два боки. Це з допомогою мас-медіа більш широко презентувати досягнення, історію, те, що ми робимо десантно-штурмових військ, презентувати наші бригади, презентувати окремі історії подвигів, окремі професії, компетентності, окремих героїчних хлопців і дівчат, які виконують задачу, і дати обратну связь, показати, наскільки, ну, важлива, важка наша служба, робота, наскільки ми, ну, робимо все, що на максимум для виконання визначених нам завдань. І Я думаю, це теж має значення для тої категорії близьких, які гордяться, які хочуть бачити своїх близьких, які, ну, вишукують любу там звісточку. Я кажу, кожна, ну, бригада, вона як бойова сім'я, да? І оце родичі, близькі, вони мають таку спільноту згуртовану теж. Це дуже широка категорія, можу сказати, це в першу чергу це всі сім'ї і близькі люди наших військовослужбовців, які кожен день думають про них, моляться, переживають. І всі їхні мислі про своїх близьких, які служать в десантно-штурмових військах, які виконують ці завдання. Я хочу виділити як друзів ДШВ, це громади тих міст, селищ, де базуються наші військові частини, які і морально, скажімо, і матеріальну підтримку дуже сильно оказують, які, ну, перший рік війни ми відверто протрималися в наших потребах логістичних. Це благодаря допомоги оцих громад. Друзі, це їхні там і мери, і голови адміністрації, і сама спільнота цих місць. Друзі, це волонтери, громадські організації, меценати, які нам допомагають, ну, з надзвичайно там важливими завданнями, потребами. Тобто ми благодаря їм стоїмо, ну, на ногах. Це якісь, можливо, там відомі особистості, які долучаються до наших потреб, підтримують нас. Ну, це дуже широкий і дуже важливий. І я як командуючий хотів дуже, ну, подякувати сильно цим людям.
Що б ви сказали людям в тилу, наскільки вони важливі для армії? І чи відчувається це в армії, що тил насправді це теж важлива історія?
Ми розуміємо, що економіка, якийсь побут людей, він має працювати, від цього нікуди не дінешся. Ми воюємо на фронті для того, щоб було добре в тилу, де наші близькі, ми їх заслоняємо собою від тих проблем. І, ну, має бути обратна зв'язь, має бути розуміння, вдячність воїнів тим, хто працює на них в тилу, і вдячність той, хто працює в тилу, воїнам за виконання цих завдань. Це не має бути ніяким розподілом, розколом. Для мене такі речі, ну, неприпустимі і навіть незрозумілі.
Дехто обурюється тим, що приїжджаючи, наприклад, з передової в тил, бачить абсолютно повсякденне життя, якісь там свята люди святкують, одружуються, весілля може бути, чи там день народження, чи ходять в кафе. І от виникає цей дисонанс. Вам ви як людина військова, як це сприймаєте?
Ну, мені особисто Ну, такого немає. Я, наоборот, радуюсь, якщо я бачу мирне життя, якісь прояви. Понятно, вони не мають бути якісь цинічні, якісь негарні, що інколи, да, висвітлюються якісь там провокативні, це неприпустимо. Але те, що йде мирне, ми для того і виконуємо наші завдання, воюємо, щоб було добре, щоб росли і вчились діти, щоб батьки, жінки жили в спокої, щоб працювала оці інфраструктура держави. Ну, це надзвичайно важливо. Я, якщо там буваю, наприклад, в Києві чи в іншому місті і бачу це мирне життя, наоборот, воно виникає в мене піднесення і якесь таке задоволення, що є життя, що Україна, ну, є, що вона процвітає і що є майбутнє.
Після перемоги Україна якою має бути?
Ну, це якась така світла картина. Я хочу, щоб все було чесно. Я хочу, щоб була вдячність до ветеранів цієї війни. І я хочу, щоб ми, ну, були сучасні, європейські, з правильним, скажімо, вибором і там, щасливі, щоб Україна була щасливою.
Для вас особисто перемога яка буде, як вона виглядатиме?
Ну, я відверто бачу перемогу. Це під час Харківської операції. І я би хотів би ще раз пережити ті відчуття. Це коли, ну, розгромлений противник, він біжить по всім напрямкам, коли десятки його техніки знищено, вони стоять, горять, до неба дим іде, коли десятки техніки ти захоплюєш, коли везде якесь там військове майно, коли десятки полонених, деморалізованих, які бажають тільки спасти свою шкуру. Це коли щастя людей, які вас зустрічають, обійми, це коли тряпки ці трикольорні валяються, і ти витираєш об них ноги. Це, ну, от таке у нас було під час Харківської операції, і я хочу це ще відчути, пережити. Це, ну, надзвичайно сильні і такі позитивні емоції.
До початку цієї війни можна було сміливо сказати, що мета української армії всередині країни – це щоб Україна стала членом НАТО. Чи зараз це мета, чи вона не помінялася, і чи зможе стати Україна, і чи потрібно Україні стати членом НАТО?
Я думаю, що так. Я взагалі, як особисто, я апологет НАТО. Я бачу там лише позитиви. НАТО – це спільнота союзників, і вони вміють там цінити союзників і розуміють. І я думаю, що Україна і зараз, і після перемоги по багатьом причинам політичним, моральним, в тому числі, да, наш вибір про демократію, якусь чесність, військово-професійний, ми хороший, сильний, потужний союзник. І я думаю, це має зіграти, і наші Збройні сили вже достатньо професійні. Ми в багатьох питаннях На рівні НАТО. В певних питаннях ми їх переважаємо. У нас, скажімо, вирівняти певну там стандартизацію. Ми розмовляємо на одній мові військово-професійній. Ну, я не бачу ніяких проблем. І в нас є певні плани реалізації цього. Тобто вибір за НАТО однозначно.
І буквально останнє запитання. От я хочу, щоб ми почали візуалізувати наші мрії. Ми віримо і мріємо про перемогу. Я впевнений, що Україна її також, я також впевнений, що Україна її здобуде. Давайте уявімо, що перемога вже є. Ми перемогли. Що ви перше зробите після того, як всі зрозуміли, що Україна перемогла, що Росія від неї відчепилася? Ваші перші дії, що ви зробите?
Ну, навірно, в мене як військового командира буде багато, скажімо, багато військових справ, коли закінчиться операція чи навчання. Такий важливий етап все довести до ладу. Я думаю, що в першу чергу, коли буде така перемога, дуже буде багато роботи для мене та для всіх військових, щоб довести все до ладу. Тому якісь там празднування, моменти, це треба буде відкласти, поки, ну, все закрито. Ну, якісь людські бажання, да, візуалізувати це, радість, зібратися з друзяками своїми, подякувати, порадуватись. Ну, цій ситуації це, ну, дуже круто і дуже емоційно. Я коли був комбригом, я все ну, мріяв, що у нас якось буде час перепочинку, нас десь, можливо, виведуть і зібрати своїх командирів, там, ротних, наварити там казан борща, там, посидіти з ними, поговорити, поспілкуватися, подякувати як комбриг їм. І тепер вже на іншому рівні, але щось приблизно таке, зібрати своїх командирів, поспілкуватися, позгадувати і подякувати їм за те, що вони зробили.
Пане генерале, я вам дуже вдячний за це інтерв'ю. Я вам бажаю, щоб мрії здійснилися і всі ваші плани на після війни чим швидше реалізувалися. Дуже дякую за цю бесіду сьогодні.
Дякую.